Це Ігор Чаленко, політолог та голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Героям слава!
Пане Ігоре, звичайно, питання дня. І, друзі, ви теж долучайтеся, будь ласка, в нашій спільноті в Ютубі і в Телеграм-каналі. Триває опитування про Залужного, звичайно ж. Чи варто Залужному їхати у Лондон? Ну, напевно, вже вибір перед ним не стоїть, але що ви думаєте про це? Так, він впорається, ні, має залишитися із солдатами. І третій варіант – це завершить його політичну кар'єру. Як би ви відповіли, пане Ігоре?
Це почне його політичну кар'єру, насправді.
Почне.
Почне.
А як же він вдалечі, вдалині від виборців на цьому Лондонщині, на лондонському округу?
Це його зб... Це насправді його зберігає від спалення його рейтингу, ну, насправді, якщо розумно зараз повестися, бо рейтинг у нього дійсно вкрай потужний і його дуже легко спалити будь-якими внутрішньоукраїнськими перетурбаціями. А зараз таким чином він буде працювати на зовнішньому фронті, добувати для нас зброю, добувати для нас додаткову допомогу серед найбільших союзників, бо Велика Британія для нас не остання країна, ну так, м'яко кажучи. Тому я думаю, що насправді це навіть позитивно для пана Залужного. Але є дійсно низка і народних депутатів, експертів, які вважають, що це заслання, що це викидання його із політики. І жодним чином, тобто в нього це вікно можливостей насправді залишається. Але точно зрозуміло, що він на даному етапі лишається в команді президента.
А як думаєте, він добровільно їде чи добровільно примусово?
Ну, точно, що це посада на добровільній основі, він міг відмовитись і просто далі б лишався у розпорядженні міністра оборони, як і було до того, тобто він би отримував зарплату, виходячи зі свого звання і так далі. В даному випадку він, відповідно, відмовляється уже від своєї військової професії, ну і, відповідно, вже йде на цивільну службу.
Ну там вже почали формувати вже під нього блок Залужного в соцопитуваннях, принаймні віртуальний, да?
Зверну увагу, до речі, що ще ж ну, немає призначення, це тільки направили агреман, тобто там є насправді сім стадій призначення посла, от, акредитація так звана.
Прийняття. <laughs> Сім стадій.
І тобто це зараз тільки друга стадія із семи. Тому тут єдине питання у мене виникає, чи була погоджена оця, оцей коментар ем зе ес України, чи був він погоджений з британською стороною.
От якраз немає на це відповіді, бо за протоколом вже має Перша Британія спочатку погодити.
А, практика, та, практика дипломатична, ну там, розумієте, вони мають бути рішення відповідні вже оформлені щодо призначення з двох сторін, і тоді вже публічне озвучення даної інформації.
Так вчора ж були британці у нас.
Ну, на даному етапі, я думаю, що скоріш за все, можливо, пана Залужного, його імідж могли використовувати в цій темі, пам'ятаєте, Майдан три, те, що наші ГУР озвучують і так далі, щоб підбурювати зараз безпосередньо військових.
Так, так.
І вирішили тему з послом Залужним Форсунути. Форсунути в інформаційному просторі, показати визначеність конкретну. Ну і тепер, очевидно, що є зараз певні неформальні погодження і з британської сторони. Я думаю, що так би просто це не озвучували. Але була необхідність зробити це раніше.
Тобто квапляться з його призначенням тільки суто через те, аби перебити інформаційно? Не тому, що, не знаю, в Європі якісь е, намітилися рухи і варто скочити в цей поїзд, поки він набирає хід.
Я думаю, що в тому числі. Ну, слухайте, у нас з Великобританією навпаки, поїзд їде в правильному напрямі. У нас чи не найпотужніша зараз двостороння безпекова угода підписана. Ми бачимо, що інтенсифікація наших відносин тільки посилюється. Тому я думаю, що тут пан Залужний, до речі, ви ж подивіться, чи є у вас перехідний меч королеви Великобританії? Нема, у мене нема, а у Залужного є.
А що це таке?
Тобто, а, ну, це, да, ну, це відзнака, відзнака від е, Англії за е, те, що, ну, за Великобританії, за те, що пан Залужний е, з відзнакою е, завершив навчання.
Перехідний меч?
Тобто в нього є відзнаки від Великобританії.
А як ви думаєте тоді,
Тобто в нього дуже класні насправді відносини з британцями.
пане Ігоре, а британці в ньому зацікавлені, ну фактично отримати в своє, ну давай так, я трошки конспірологічно, але все ж таки у Британії немає ворогів і друзів, в Британії є інтереси, там ми пам'ятаємо це відоме висловлювання. Отже, Британія ж, напевно, зацікавлена отримати на своїй території найрейтинговішого українського діяча суспільно-політичного, так і, ну, скажімо так, співпрацювати з ним максимально тісно.
Ну, якщо вони будуть ставити на нього з точки зору політичної, то цілком можливо вони просто таким чином, якраз посиленням оцієї роботи двосторонньої з Україною, вони в тому числі будуть це перекладати і персоніфіковано на Залужного.
Наприклад.
Це можливо. А знову ж таки, схожа ситуація, як у нас загальний рівень підтримки Збройних сил України просто переходив на особистісний рейтинг Залужного. Тобто тут схожа ситуація може відбутися. Але знову ж таки, розумієте, а якщо ситуація буде розвиватися в іншому напрямі і Залужний не справиться зі своєю дипломатичною роботою, тут можуть бути різні варіанти. Але я думаю, що насправді ця, це погодження від нашого президента, воно все-таки є правильним.
А є, а є якісь маркери, що ми скажемо, от Залужний не впорався зі своєю роботою новою?
Ну, все, все залежить від е, ситуації безпосередньо у Великобританії. Якщо ми будемо тримати як мінімум на тому рівні співпраці, яка зараз є, і будемо е, якраз не див... Ми ж розуміємо, що зараз в Великобританії передвиборча ситуація. І у них зараз з консерваторами, ну, трошки проблеми. І е, фактично протягом року, ще не визначено коли, але мають відбутися вибори.
двадцятого листопада, якщо я не помиляюсь, призначені вибори. Це, до речі, вперше за шістдесят років британські вибори пройдуть Після американських, після американського дня голосування, який там на початку листопада. А що це такий дуже пізній день голосування обрано було.
Ну, у них там по законодавству там до середини січня наступного року вони мали відбутися.
Так, є геп цей, так.
Ну, коротше кажучи, що е, якщо ми збережемо рівень нашої підтримки у разі е, все-таки зміни влади і приходу до е, лейбористів і їхнього прем'єр-міністра, якщо ми збережемо рівень підтримки, то це можна вважати буде успіхом Залужного.
Кірс... Давайте озвучимо, хто там може прийти до влади. Це Кір Стармер, так, і, ну, а за ним десь там маячить Тоні Блер, звичайно. А Тоні Блер – це, це друг України. Чи
Я, чесно кажучи, ворогів України саме в Великобританії не бачив.
як ви думаєте?
Там дійсно там є чітка двопартійна підтримка.
Що стосується готовності Залужного, так, виконувати і дотримуватися всіх цих дипломатичних норм. Я не знаю, Британія – це ж дуже така консервативна, традиційна країна. Так? Я пам'ятаю, колись там нашу, по, нашого посла за часів Порошенка критикували, що вона там прийшла до королеви, якось не так вдягнулася, не так повернулася, не так подивилася. Тобто були такі моменти, наскільки Залужний от по цьому напрямку взагалі готовий. Готовий.
Ну, у нього ж там є освіта там по Острозькій академії.
Є освіта.
Та, двадцятий рік, здається, завершив.
О, до речі, згадував Кулеба освіту, да? Ага.
Та, бо тут якраз по міжнародці. Тому, ну, як мінімум, точно формально в нього є такі навички. А як насправді будемо дивитися. Mm-hmm.